Як настрій? Це Лавер, та ви потрапили вже на другу серію шляху до KOENIGSEGG AGERA. Та в сьогоднішній серії ми будемо працювати на нових роботах, які нам розблокувалися з новим рівнем. Ну а не будемо тягнути кота за одне місце, давайте починати. Так, ну ось я стою біля спавну в Бориспілі, та в мене на руках вже є триста шістдесят тисяч гривень. Та ми зараз можемо ще й забрати щоденну нагороду за вхід. І в нас буде десь чотириста тисяч гривень, тож давайте вже це зробимо. Угу, ну і сьогодні вже третій день, та я можу отримати тридцять тисяч гривень, на четвертий день п'ятдесят, на п'ятий сімдесят, та на шостий дев'яносто, а на сьомий день ми з вами отримаємо безкоштовну віпку на два дні. Ото ще потужно. Так, ну ось в мене майже чотириста тисяч, та як ви зараз можете побачити, в мене вже є шостий рівень персонажу, і через це в нас стало доступні деякі нові роботи, тож я вже не можу чекати, щоб їх перевірити. Так, ну і перша робота, яка нам стала доступною, є в щоденних квестах, тож давайте подивимось, і це електрик. Нам потрібно відремонтувати п'ять леп, та ми отримаємо з вами бонус, тож давайте візьмемо це завдання. Так, ну і їхати нам три тисячі сімсот метрів, тож давайте орендуємо собі мопед, він тепер коштує в мене чомусь п'ятсот гривень, але нічого страшного, давайте вже виїжджати. Так, ну ось я вже стою біля роботи електрика, мені вже дуже цікаво, що потрібно буде робити, тож давайте з вами зараз підійдемо на цю мітку. Ага, і тут у нас показує, що без віпки ми будемо заробляти сто п'ятнадцять тисяч в годину. Це набагато більше, ніж на праці будівельника або фермера, тому що, якщо я не помиляюся, там зарплата вісімдесят п'ять тисяч, тож давайте вже влаштовуватись на цю роботу. Ага, і мене одразу закинуло в ось таку жовту тачку електрика, вона виглядає прикольно. Мені подобається, що вона зроблена детально, в нас тут попереду навіть є дорожні конуси, а на даху автівки в нас є ось така стрімянка, то вообще чина. Ні, ну тачка просто вогонь. Так, ну що ж, давайте вже відкривати менюшку роботи. Ось так тут у нас все виглядає, і ми бачимо, що тут у нас є туторіал, але він нам не потрібен. Думаю, що ми і так справимось. Тож відкриваємо список леп, які потребують ремонту. Ага, і бачимо, що їх тут цілих десять. Тож давайте поставимо мітку на найближчу леп, до неї їхати чотириста сорок сім метрів, тож давайте вже будемо виїжджати на її ремонт. Так, ну ось я вже приїхав на мітку, тож давайте зараз біля неї ось так от припаркуємося та почнемо її ремонтувати. Ага, і тут ми бачимо міні-гру, де потрібно підключати шланги відповідного кольору. В цілому тут це дуже легко, тим паче, що ось такі міні-ігри мені нагадують одну гру дитинства. Тож давайте зараз все швиденько зробимо. Ага, ну і за ремонт однієї леп ми з вами отримали тисячу двісті шістдесят гривень, ото вообще чина. Тож давайте зараз сідаємо до нашої автівки та подивимось наступні леп. Ага, і мені пощастило, вона знаходиться дуже близько, всього сорок метрів. Ну я так розумію, що на кожній лепі буде одна і та ж сама міні-гра, тож давайте зараз швиденько з вами відремонтуємо п'ять леп. Так, ну ось залишається відремонтувати одну лепу, і ми вже виконаємо це завдання. Так, ну давайте виберемо ось цю. Ага. Ну я чомусь так і знав, що це відбудеться. Ну ладно. Так, ну ось я вже відремонтував останню лепку та виконав завдання, за що я получив свої п'ятнадцять тисяч гривень, один йокоін і три Mission екс пі. Ні, ну робота в цілому гарна, але надоїдає, тому давайте вже тестити наступну роботу, і це водій автобуса.
Ага, ми не закінчили робочого дня на минулій роботі. Так, ну ось я вже звільнився з роботи та стою біля автовокзалу. Якщо що, він знаходиться прямо напроти роботи електрика, то вообще чина. Тож давайте вже підходити на мітку. Ага, і ми бачимо, що працюючи тут годину, ми можемо отримати сто сім тисяч гривень. То трішки менше, ніж ЗПшка електрика, але все одно чина, тож давайте влаштовуємось. Ага, і бачимо, що тут нам предлагають два маршрути: Київ – Верховна Рада та Київ – Бориспіль – Харків – Дніпро. Ну, другий маршрут то дуже великий, тож давайте вибираємо з вами перший та виїжджаємо. Ну, я так розумію, що нам просто потрібно буде кататися по міткам, і за кожну мітку ми заробляємо по двісті дванадцять гривень. Якщо вони будуть дуже близько знаходитись від друг від друга, то ця праця просто імба. Включив собі якийсь серіальчик або музичку та їздиш собі на автобусі. А, так тут потрібно буде ще й зупинятися, ще й двадцять секунд чекати. Ну, коротше, я вертаю свої слова назад. А, і ще одна зупинка. Ну, коротше, ця праця мені не подобається, я б хотів собі просто гоняти по міткам, а тут ще й зупинки потрібно робити. Ото дізлайк. Так, ну а зараз у нас буде пряма, та мені дуже цікаво перевірити, як взагалі їде цей автобус. І поки що він набирає дуже потужно, так, вже є вісімдесят, дев'яносто, сотка. Ні, ну розганяється він до сотки дуже швидко. Давайте зараз ще й максималку перевіримо. Так, вже сто тридцять, сто тридцять п'ять, сто сорок, сто сорок три. сто сорок три – це його максималка, ну як для автобуса, то просто дуже потужно. Ага, ну я вже бачу, що ти хочеш мене підрізати, не треба. Ну от скотиняка, от падлюка, ну навіщо це робити, а? А, і ще й сам застряг. Так, ну ось я вже стою біля автовокзалу, я заробив собі двадцять тисяч гривень, та ця праця мені не дуже подобається. Якщо б тут можна було б просто їздити та не було б зупинок, ця праця, як по мені, була б просто імбою, а так вона мені не дуже подобається. Тож давайте вже звільнятися. І наступна праця – це та, яку дуже мені нахвалював Квінт. І ця праця також є в наших щоденних завданнях. І це транспортна компанія або далекобійник. Тож давайте зараз візьмемо це завдання, їхати нам всього тисячу метрів, тож давайте виїжджати. Так, ну і ось я вже тут, тож давайте підходити на цю мітку, давайте влаштовуємося. Угу, ви вже працюєте у цій транспортній компанії, ото ще чина. Тож давайте з вами тоді орендуємо нашу вантажівку, це коштує лише п'ятсот гривень, тож беремо. І спершу, куди треба поїхати, це ось сюди, щоб взяти наш перший груз. Так, ну ось я вже під'їжджаю, і ось так от в нас тут все виглядає. Тут стоїть просто купа великих контейнерів, ну а нам треба підійти до цього ен пі сі і взяти у нього наш груз. Так, ну і ось ми його взяли, ось він наш причіп, тож давайте його чіпляти. Ось так от, і вже будемо виїжджати. Ну, я так розумію, нам потрібно просто їздити по міткам, але платять нам не за них, а коли ми вже приїдемо до точки розвантаження. Ну і к ділу, в нас якраз є інформація про замовлення. Товар Київ, місце розвантаження Дніпро, порт. Так, ну ось я під'їхав до блокпосту, але тут уже щось коїться, тільки я щось не бачу. Якийсь дурень залишив свою автівку і через це заблокував всім проїзд. Ну ця фура не з робкого десятку, та її вже майже виштовхнула, тож трішки треба почекати. Ага, ну і вона нарешті прибрала цю тачку, тож давайте зараз з вами спробуємо ось так от обережно проїхати, і все, тож тепер можна спокійно доїхати.
Так, ну і ось я вже під'їжджаю до останньої мітки, тож давайте подивимося, скільки ми отримаємо, і ми заробили з цього рейсу дев'ятнадцять тисяч шістсот гривень. Як по мені, то ощечина. Ну а наступний рейс в нас знаходиться ось тут, тож давайте до нього виїжджати. Так, ну і ось я приїхав. Тут вже хтось їздить на мопедах та автобусах, але нам зараз потрібно знайти ен пі сі. Ага, ось він, тож беремо в нього наш груз. І до речі, зараз інформація про замовлення, товар, шахта, місце розвантаження, будівництво. Ну тож не будемо гальмувати нашого часу та вже будемо виїжджати. Так, на початку цього маршруту одразу мені не дуже подобається, тому що тут досить вузька дорога та дуже близько обрив, та постійно хтось їде назустріч. Ну хоча ось я вже саму опасну частину дороги проїхав, хоча... Ой-ой-ой-ой-ой, фух, токійський дрифт, вирулив. Що це тільки що було? Так, ну ось я вже виїхав на дорогу, та тут вже повинно бути більш безпечно, та нам залишається лише їхати по прямій, а потім буде один поворот. Так, ну і ось ми вже до нього доїхали, тож давайте повертаємо. Оп. Ну і коли ми вже заїхали на ось таку ґрунтову дорогу, то нам залишається їхати буквально одну хвилинку. Так, ну і ось я приїхав, та за цей рейс я отримав одинадцять тисяч чотириста гривень. Як по мені, то того ще чина, тому що витратили ми лише пару хвилинок. Ну і наступний рейс знаходиться ось тут, тож давайте до нього вирушати і перевіримо, скільки ми отримаємо за нього. Так, ну ось я вже приїхав, тож давайте підходимо до ен пі сі та беремо наш груз. На цей раз ми веземо товар з звалища, місце розвантаження ферма. Ну тож не будемо тягнути, давайте виїжджати. Так, ну і цей рейс точно також починається. Але я думаю, що я його зараз дуже легко пройду, тому що я вже як професійний далекобійник. Так, повертаємо ось так от. Акуратно і... Угу. Так. Ну ладно, ну тепер точно будемо їхати більш акуратно, щоб такого більше не було. Тож тут, тут акуратненько так повертаємо і йоп ту цицьку. Мать. Угу. Е, куди поїхав-то? Е, куди поїхав-то? Реально, зупинись та куди? Ух, зупинився. Я то думав, що він зараз від мене взагалі-то уїде. Так, ну що ж тоді чіпляємо його та вже точно поїдемо більш акуратно. Так, ну ось я вже приїхав на ферму та вже бачу нашу останню мітку, тож давайте до неї під'їдемо. І всього одинадцять тисяч? Блін, ну то ще фігня тоді, він довгий, але гроші вдають так, як на попередньому, тож цей рейс воще гавніцо, нікому його не раджу. Краще вже їздити з шахти до будівництва і фармити собі гроші там. Ну і після цього в мене одразу вилетіла гра, ось я вже перезайшов, і ось так от виглядає наше завдання, виконано три з п'яти. Думаю, сьогодні точно його виконую. Ну що ж, зараз в мене чотириста вісімдесят тисяч гривень. І що взагалі можна сказати? А саме те, що ми знайшли на кращу роботу для себе, блядь, яка нам подобається. Тож я буду дуже довго на ній працювати, заробляти собі гроші і, мабуть, вже в наступної серії будемо з вами купляти собі якусь потужну тачку.